Ювілейними медалями.
Сметана Віталій Федосійович, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий роки воював на Дальньому Сході.
Новосельський Микола Васильович, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок шостий роки стояв на обороні Москви, нагороджено медаллю за оборону Москви, орденом за мужність.
Старичевський Олександр Михайлович народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в селі Олександро-Калинове. В рядах радянської армії служив з перших днів війни. Перший бій з німцями зустрів під Мінськом, воював під Харковом, Курськом, звільняв Чехословакію, Угорщину. Перемогу зустрів під Прагою, нагороджен медаллю за відвагу, медаллю за перемогу над, за перемогу над Німеччиною, медаллю за Будапешт.
Пилипенко Дмитро Миколайович, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, служив в армії в тисяча дев'ятсот сороковому році, служив в Білорусії, нагороджено орденом Вітчизняної війни, двадцятьма ювілейними медалями.
Для вас співає ансамбль козачої пісні «Любава» «Гей, соколик».
Ей, десь.